Всім привіт! І це у нас перший влог українською мовою. Сьогодні я вам хочу детальніше розповісти про Стефу та показати все. Перше покажемо ніжки, вони ось такі, вона, до речі, фабрична, але ніжки в неї бомбезно прокрашені. Чи рекомендую я фабричного реборна? Так, рекомендую. Якщо ви думаєте, що там не буде прокрасів детальних, то ви помиляєтесь, тому що на ручках, на ножках все є. Також обов'язково складочки. Також, якщо ви хочете щось починати, то починайте з фабричного реборна і потім вже доходьте до ручної роботи. Далі я вам покажу ручки. Як ви бачите, ручки в неї просто класні, ну серйозно, вони прокрашені, пальчики також, складочки також. Зараз покажу вам її ладоньку. Ось така вона, ну, все є, все прокрашено, тому фабричного реборна я рекомендую, не такий він уж і поганий. Також, якщо ви думаєте, що за реборн не повинен бути догляд, то повинен бути, тому що все ж таки це реборн, і якщо ви хочете, щоб він виглядав дуже файно, то доглядайте. Тіло в неї м'яко набивне, вона м'яка, от, і, ну, все бомба. Не бачу мінусів м'якого тіла, ось таке воно, ну, з тим зручно, до речі. Але також є пластикові тіла. От, у мене молд Меді і, ну, Меді є м'яко набивне і пластикове. Ну, типу, тіло пластикове. Волосся в неї не справжнє, але також дуже круте. З ним можна робити різні зачіски, які ви тільки захочете. Також реборн може служити для роботи і для іграшки. Але також дуже багато молдів реборну, і це вже ви обираєте саме під себе. Мені особисто подобається молд Медді, і я купила собі молд Медді. Точніше, реборна з молду Медді. Також не забуваємо підписатися, поставити лайк та пишіть в коментарях свої ідеї для відео, і я обов'язково зніму. Можливо, саме тебе цікавлять розпаковки. До речі, я думала зняти розпаковку, але якщо вас реально це цікавить, набираємо хоча б 30 лайків і я роблю розпаковку. Якщо ви хочете більш детальний огляд, то пишіть, я зніму. Звісно, я влоги не буду знімати дуже часто, але все ж таки влоги будуть, і я буду старатися частіше вам все знімати. Я вирішила вам показати ножки більше.
От, ось такі складочки. Вони промальовані, все класно. Ну, коротше, я довольна тим реборном, він у мене вже майже 2 роки. В принципі, я вже все розказала, що хотіла, тому всім па-па, пишіть в коментах, що вас цікавить. До речі, ви поставили лайк? Мені буде дуже приємно, а також буде розпаковка, якщо буде 30 лайків. Надіюсь, ви ще про нас не забули. Також реборном можна, до речі, робити різні пози, тому беріть на замітку.
O'er the fields we go, laughing all the way.